Основна умова для проведення очного навчання дітей в українських школах є наявність в закладі освіти укриття. Таке було відкрито на початку дві тисячі двадцять четвертого року в одній з гімназій Визирської громади. Тому з березня тут діти мали змогу зайти у просторі класи та сісти за парти.
Мале покриття і інтернету було і в дітей, так само і вчителів, значить, трошечки були складнощі. Але ми працювали дистанційно, різні, використовували різні форми роботи з дітьми, звичайно, працювали з батьками. Ну, хочу сказати, що паралельно з нами працювали також і команда відділу освіти, працювали і сільська рада. Зокрема, хочу сказати сьогодні велике дякую Валерію Володимировичу Стоїлаки, тому що він стояв перший, як то кажуть, з нами разом для того, щоб пришвидшити уже, ну, ремонтні роботи нашого найпростішого укриття.
Приміщенням для облаштування бомбосховища тут вибрали цокольний поверх навчального закладу, який потребував відповідного облаштування та ремонту, щоб там могли годинами перебувати діти без шкоди для їх емоційного стану та здоров'я взагалі.
п'ятдесят вісім школярів у нас в навчальному закладі, ну і, звичайно, одинадцять дошкільнят. Звичайно, ви бачите, що ми створили всі умови для навчання навіть в найпростішому укритті, тому що це дуже важливо. Коли переривається навчальний процес, тому що звучить повітряна тривога, то тут комфортно навіть навчатись, не тільки перебувати якийсь короткий час, а навіть і проводяться далі, продовжують, можна сказати, проводитись уроки.
Дітям проводили відповідний інструктаж, як швидко, дружно, без паніки перейти в укриття під час тривоги. Якщо для дошкільнят це ще викликає деякі труднощі, то старші діти ставляться до справи серйозно і виконують усі рекомендації вчителів.
Ну, ось діти, наприклад, чують е, звук сирени і потрошку збираються. Деякі, звісно, біжать, але є і виховані учні, які не поспішаючи чекають учителя або, можливо, спускаються на низ за своїми речами. Як таких правил немає, але у кожного класу є своє місце. Ось, наприклад, оце місце першого класу, тут другого, там третього, і далі вже йде середня та старша школа разом. Сама дальня кімната – це місце садочка.
Ну і ми плануємо далі, як то кажуть, детальніше з дітьми працювати, тому що діти українці, які будуть піднімати Україну далі. Ну і, звичайно, вони також повинні розуміти, що це сьогодні за дія, дійсно, що сьогодні такий дуже складний воєнний час. От, і ми повинні з дітьми працювати на цю тему.
Сховище має велику площу понад п'ятсот квадратних метрів. Звісно, зробити тут вентиляцію, провести електрику та інші комунікації, облаштувати санвузли, відремонтувати стіни, підлогу потребувало певних коштів та часу, але й депутатський корпус і керівництво сільради доклало всіх зусиль, щоб укриття запрацювало.
Батьки, які там діти не ходили в школу, вони приходили, коли вона вже зроблять, коли його зроблять, коли його зроблять. Ну, ми говоримо, треба мати терпіння, тому що це такий нам немалий об'єм роботи треба виконати, тому що саме підвал був дуже запущений, там було таке і сирость велика, і вода там, каналізація там була плохо зроблена, і водоснабження, стіни були запущені. Ми це все діло зробили, приложили дуже багато наші підрядчики зусиль, щоб його зробити. І коли потім батьки зайшли в сховище, вони все це побачили, задоволені, тому що вже коли я приїжджав туди, були тривоги, дітки знаходяться там, там тепло, там вода, там туалети, ну там всі удобства для того, щоб знаходилися наші діти.
За два останні воєнні роки у Визирській громаді було збудовано три найпростіші укриття біля шкіл та два облаштовано у цокольних поверхах будівель. Ще одне укриття будується в центральній садибі громади. Усі споруди мають подвійне призначення, бо вони можуть використовуватися для навчання у гуртках, студіях творчості та спортивних секціях.